Усіх вітаю на каналі, це нарешті третя частина. Третя частина цього скетчбуку. Я не е, очікувала, що буде третя частина. Вау, це перший скетчбук, у якого є третя частина. Е, все через те, що тут є вставки про навчання і є про що побазікать. Так, е, тож далі переходимо. І це на навчання. Це якраз ті скати, про які я розказувала в другому, другій частині, але більш уже, ну, сформовано. От, як я казала, інь-янь, от щось таке. Ну, тільки воно буде по-іншому зроблено, тому ці всі акварельні плями, то вже просто як, ну, забаганка така. А, так як я... Ні, стоп. Для чого я цю зробила? Е, це дизайн, умовно, відьмочки. Я ще не знаю, це просто перший дизайн. Е, дівчинки з магічною силою. Вау! У мене ж такої немає. <laughs> Е, в мене ж всі персонажі не дівчата з магічними силами. Вау! У мене, до речі, реально немає когось без магічних сил. Тому що я люблю цю тему. Е, але, здається, це ще був як варіант на диплом. Тому що я поки що, так як ви пам'ятаєте, з оцією штукою, яка вже є шостою темою, ем, то е, я поки що планую робити комікс на диплом. Але, на жаль, ні теми, нічого в мене немає. Е, тож, можливо, я щось зроблю з нею. Я не знаю, треба думати уже над тим сюжетом, тому що на малювання буде дуже багато часу і сил уходить. А сюжет треба якийсь. Звичайно, там не на сто п'ятдесят сторінок, але все ж таки навіть на ті двадцять сторінок, хоча я не знаю умовний там, ну, мінімум, я не пам'ятаю, чи мені казали, здається, дванадцять сторінок мінімум треба зробити. Але от умовно візьмемо двадцять. Оці, хто знає, оці журнальчики по, ну не журнальчики, а комікси, які виглядають як журнальчик, по Marvel, ді сі, ем, то в них при сорок, здається, сторінок, двадцять листочків. Десь так приблизно. Е, то, ну, це все одно, це класний розмір, куди можна впихнути якусь цікаву невелику історію, водночас невелику, але водночас щось цікаве. Але, ну, це треба ще придумати. О, це я О, мама дзвонить. Нарешті продовжуємо третю частину. Е, так, мені там дзвонили, і я перервалася, <laughs> перервалася на декілька днів. Тож, е, так, е, якщо що, це третя частина огляду на цей скетчбук. Тому ось ці дві частини ви можете переглянути в профілі, зайдя на профіль, на канал і побачити, подивитися їх. Так, е, це я малювала гуашкою, зараз покажу якою. От я покажу джинчубік. Ось така гуаш. Є. Фокусуйся. Е, загалом мені дуже сподобалася ця гуаш. Вона дуже от, у неї консистенція, консистенція дуже крута. Ну, от мені от прям дуже комфортно нею працювати. Вона така і не дуже рідка, і не дуже густа, і, ну, в цілому класно. <coughs> І, звичайно, я малювала гранат. Я люблю гранати. І він вийшов, в принципі, такий собі, п'ятдесят на п'ятдесят. На камері не сильно прям видно, але в житті він більш теплих кольорів. Ну, і він ніби прикольний, ніби ні. Мені подобається, що я використала тут нарешті якийсь блакитний, синій там, а не тупо, <laughs> ну, типу, чистими кольорами. Але, але. Так, ну і натюрморт з гіпсових фігур е, також. Практика у малюванні поуз. Дуже корисна штука, котрої ніколи не буде достатньо. Я зараз заповнюю ось цей. Мені там ще чуть-чуть залишилося. Можливо, я за сьогодні-завтра його закінчу. Е, то ось де воно. Ось все те ж саме. Пози, руки, очі. Ну, е, це потрібна штука для всіх. Е, і, та, і тому я її малюю. Е, Стелла той же гуашкою. М- вийшла дуже-дуже спірно, спірно. Е, руки. Малювання рук. Так, е, це було намальовано ось таким от маркером. Е, все. Тоже дуже класний маркер, мені дуже він подобається. Е, приблизно вісімдесят гривень коштує, дивіться, який магазин ви знайдете. Але от він прям такий класний, мені подобається. Ще руки.
Ще руки. І навіть з пташечкою. Пташечка тут, звісно, жесть. Черепашки! Дуже класні черепа... От черепашки мені прям дуже подобаються. Вони от прям дуже класні. Вийшли, вони також виш... намальовані тим маркером, що я показувала, ну, що і руки. І мені прям подобається, вони такі прекрасні вийшли. Такі, о, ті такі посіпаті. Я люблю черепашок. Черепашки класні. Ми якраз недавно їздили з кафедрою в Кам'янець, і ми зайшли на таку алейку, алею сувенірів, звичайно же. І я там купила брелок з черепашкою. Блін, вона така класна. Секунду, я її вам покажу. Ось такий брелочок черепашки. Він, ну, прям класний. Там була ще одна, але трішечки інша. Але ось ця прям, ну, вона така класна. Вона зараз в мене живе <laughs> на рюкзаку. Е, щастя коштує сімдесят гривень, якщо вам цікаво. Ну, нехай тут посидить. Так що, от так от. Черепахи клас. На, на мою думку. Е, ноги теж така штука, котру теж треба практикувати постійно. І вона постійно в мене нічого не виходить. Е, руки, руки, знову руки. Ех, тяжко, тяжко. І знову тіла. <laughs> Ех, не знаю, що вам тут розказувати, показувати, але, ну, да, дев'яносто відсотків всіх моїх скетчбуків складаються з отакого. Це о, щось прикольне, концептуальне. Е, так, це... Угу. Так, це ось ці фломастери з А Т Б. Вони прикольні. Мені, в принципі, подобаються. Е, я просто тут малювала плямки, потім поверху вже лінер, щось вигадувала. В принципі, прикольно, треба буде ще частіше повторити, щоб хоча б щось було <laughs> не таким. Е, так, далі я помалювала пташок. Да, горобчика, горобчика. І використала тут е, із Аврори маркери з блискітками, але вони вже не блистять.
Оу, це мій дуже тоненький маркер. Ой, маркер, кажу, лінер. Де б він зараз не був. Це рожевий, прям нуль нуль п'ять. Але, ну, хрінь якась вийшла. Потім ще <laughs> анатомія жахлива. Руки, руки. Це, здається, також прямо одразу з плями починала цими ж. Ні, ось цими маркерами, це з Аврори. Також маркери. Е, і потім додавала вже цей умовний лайн червоний і все інше. Коротше, е, розважалась як тільки могла. Я потім взяла за олівці, мої прекрасні любімі олівці, котрі постійно, як я кудись їду, я їх не беру. Чому? Тому що я дурненька трішки. Е, олівці мій такий, скажімо, провідний матеріал, який я дуже люблю, який, який ще, ну от, якщо порівнювати, якраз можна одна і та же м- е, референс. Да, тут можна було б і краще, звичайно, всюди можна було б краще, але краще я <laughs> не малюю. Ем, і от е, іноді, да, в мене просипає, просинається таке натхнення, сили малювати щось гарно ручками. Не тут гарно ручками, але іноді гарно <laughs> виходить. Тому, е, але в основному ні. Е, і мій провідний улюблений матеріал – це кольорові олівці. І е, коли я, от той же Кам'янець ми їздили, я взяла ручку, багатокольорову ручку і два маркери. Нахрена? Я їду е, в чуже місто. Е, у нас там ще типу, паралельно була екскурсія. Нам одногрупник робив екскурсію. Е, тобто ми будемо багато ходити, в нас, ну так як це була моя перша така поїздка, то я взагалі не розуміла, як ми будемо, скільки в нас буде часу на малювання там, як ми взагалі і де будемо малювати, і все таке, все таке. Е, і тобто в, в небачене я беру матеріал, який дуже часто виходить, ну, для мене некомфортним. У мене є замальовки в цьому скетчбуці, і я їх покажу <laughs> в наступному огляді, тому що я не знаю, коли я поїду додому, <laughs> щоб зняти огляди на скетчбук, на, на скетчбуки, які були до цього. Я в першій частині там розповідала, чому, що в мене є три чи чотири, на чотири, здається, скетчбуки, які до цього, і я на них ще огляди не зняла. А цей вже після цього. Тому я не знаю, чи я на нього буду знімати огляд зараз, чи ні. Ну, таке. Можна завжди заздалегідь зняти, тому що додому я приїду Можливо, десь через місяць, можливо, раніше мені стукне щось в голову, я поїду, не знаю, не певна. Але от сам факт, що... Да. Так от, потім побачите отут а, ті замальовки. Хоча, ладно, ладно, так уж і быть. Е, покажу вам тут замальовки, тому що це все одно буде через довгий час. Е, ось, звичайно, ми пішли в... На, на фортецю, <laughs> на фор... пішли на фортецю, блядь. Е, походили, і, ну, ніби, в принципі, непогано, в принципі, щось прикольне я намагалась видавати, але все одно набагато краще я могла б зробити олівцями, чи хоча б простим олівцем, ну, йо-майо, ну що, ну, оце ніби ще норм. Е, до речі, я не знаю, що прикол, але сині набагато, всюди набагато м'якше, ніж кольори льо... Сині пасти набагато м'якше малюють, ніж кольорові і тим паче чорні у всіх оцих багатокольорових ручок. У мене є, я в другій чи в першій частині, здається, показувала маленький ручку на чотири кольори з космонавтиком. І от там чорна, прям так м'яко пише класно. А зазвичай в мене попадається якась дуже хрінь, дуже суха хрінь. Так от, ну, синім, от, блядь, е- синім ще щось вийшло прикольне. Е, ось це, що попало. І от е, я ні одного олівця не взяла, ні простого, ні кольорового, ні одного, ні огризка ніякого. Звичайно, там були і ті ж самі Аврори, і ще купа інших магазинів, але все одно якось ми ходили, е, сильно забігати не хотілося нікуди. Я така, е, ну, на, на що, на що, от, ну, я маю провідний матеріал, У мене є е, своя зібрана палітра, так скажімо. І от я покажу її, звичайно, ось мої тридцять бі ті ес е, мемберів, зліва направо дивимось. Ну, тобто, е, все окей, в мене є пенал, в який вони всі влазять, який не прямо громезний. Ну, тобто, місця в рюкзаку достатньо, бла-бла-бла. Чого я ніколи, ну це вже не перший раз, просто коли я кудись їду, я не беру олівці. Так, звичайно, іноді в мене також немає цього, знаєте, ну, типу, натхнення на олівці. Ну так візьми, бляха, два олівця, ручку і маркер. Ну ні. А. Ну да, ну ми все одно дуже гарно провели час в поїздці. Е, тому, да, і ми все одно вже плануємо якусь іншу поїздку, тому туди я вже точно буду брати олівець. Сподіваюся. <laughs> Я дуже сподіваюся.
А, також я дуже хочу, щоб з'явилися багатокольорові олівці. Ну, не, не, не оці меджики, а от як ручки, тільки олівці. І вони, здається, є. Я навіть бачила в зарубіжних людях, <laughs> в зарубіжних блогерів такі олівці, і вони не такі, як механічні олівці, де тонюсінький стержень, а більш-менш такі товстенький стержень. Ну, тобто, але як їх купити, я не знаю. Можливо, можливо, на AliExpress є, але, як я вже казала в минулих частинах, я там нічого не купую, тому е, буду сподіватися, що колись завезуть до нас таку красоту, і я зможу їм користуватися. Е, тому що іноді, ну, тупо незручно постійно виймати класть, виймати, класть той колір. Ось все, оп, ляп, потикав і все. М- Ще б було б класно, якби для цих, ну, можна було купувати стержні для цих ручок. Тому що е, багатокольорові ручки, ну, теж проблема, що пасти ти не купиш. Я, здається, також це казала в минулих частинах, що, ну, вони закінчуються і до побачення, все викидається. Куди його правильно утилізувати, теж не ясно. Пластик для бутилок ти, понятне діло, не кинеш їх. Просто для пластику теж не всюди є. Е, да, це малювала я, да, в натурі. Пом- вирішила помалювати лисичок, і вони вийшли, ну, максимально жахливо. О, а це моя при... Блядь, постійно якісь шуми, а я, коротше, живу не одна. І я записую це, поки моя сусідка по справах е, шляється по місту. <laughs> А, і постійний звук, я думаю, що це вона йде. <laughs> Ну, типу, якщо що, мене не залякують. Це, ну, мої проблеми з головою. Я, я завжди це лякаюсь, і плюс, ну, не хочеться зайвих шумів, і комфортніше, коли ти один тут, тут базариш з камерою. А, так. Моя любима Рамонда. Це моя персонажка. Ви вже її декілька разів бачили. Але хто вона? Що вона? Загадка, дівчина-загадка. Колись ви пізніше про неї дізнаєтесь щось. А, але потім пізніше. Ну і оце я її помалювала. О, і це вже останні сторіночки, сторіночки. І треба щось робити. Ну, в плані, якось його треба закінчувати. І я взяла ту ж гуашку, що і я вже показувала її, і помалювала натюрмортиків. В принципі, мені подобається. От і оцей в цілому прикольний вийшов, і ось це, ну, от да, от в принципі, в принципі, я задоволена. Звичайно, можна буде трошки краще. А, але от клас, да. Я е, літом, здається, е, робила таку собі малесеньку практику. Я хотіла довше, але зробила малесеньку. А, все, згадала. Це початок літа, кінець весни був, <laughs> коли я типа готувалася до екзаменів е, на вступ до магістратури, який, ну, Ну, я не те, щоб прям до нього готувалась, я вирішила трошки, по-перше, прокачати свої навички малювання гуашю, по-друге, закінчити ту гуаш, тому що в мене є гуаш, якою би вже хотілося закінчити, не закінчила, стоїть вдома. І думаю, ну, все одно буде корисна штука і для себе, і для екзамену. Не зовсім на екзамені помогло, але то таке, то там мої проблеми. Так от, е, якийсь період я малювала прям кожного дня на а чотири е, якийсь натюрморт фарбами. Це було прекрасно. І я з кожним днем реально відчувала прогрес. Але це продлилось тиждень-два, і все. Треба поновити це все, тому що е, мені треба деякі картини на замовлення малювати олією. І, ну, треба навички малювання фарбами покращувати. Ем, і для себе, і для замовлень, і для багато чого іншого. Так от, е, тут уже в мене трошки, ну, по-перше, бачите, це вже такі склейка, яка не дуже зручна. А в моїх скетчбуках, до речі, такого немає. Немає, тому що я не склею, е, я приклею цей сюди, ну, коротше, я тут, а, <laughs> а, так, інсайди, як роблять скетчбуки. Е, до обкладинки приклею додатковий листочок, і цей листочок з блоком оце склеюють на оцей сантиметр е, відстані. І виходить оця хуйня, яку е, не зовсім зручно і хочеться заповнювати. А, а я так не приклею додатковий листочок, я блок приклею до картонки. Е, я, чесно, не сильно впевнена, що краще і на що робити оце, якщо можна зробити, ну, як я роблю, чисто блок приклеїти до обкладинки. І тоді ви відкриваєте, малюєте собі зручно і далі перегортаєте, ну, і далі зручніше воно, е, ніж оцю мать. Ну, ну, трохи, да, воно трошки зручніше тим, що легше приклеїти окремо листочок сюди, щоб він був рівненький, ніж сам блок сюди. І, ну, тоді можуть реально бути трошечки проблеми, і буде сумно, бо оцю біліберду виправити легше, ніж сам блок приклеїти. Але, але, ну то таке, то не важно. Суть в тому, що вже я тут теж хотіла намалювати щось гуашю, але вже, як бачите, трошечки, це вже був вечір, я і так он дві роботи нахерачила. Ну і до цього, звичайно, якщо по даті побачите, десяте число, це не перші мої скетчі були. Тому таке. І тому от я щось намазюкала, потім я взяла маркери з Аврори. Ось ці от акрилові маркери, є ще рожевий та зелений.
Вони висять у відділі з косметикою, точніше з нігтями для нігть. І це типу маркери для малювання на нігтях. Але це самі звичайні акрилові маркери. В чому проблема їх? Ну, я не знаю, чого вони вирішили, що краще повісити туди, ніж в канцелярський відділ, але то вже їхні проблеми. Ем, і от я помазюкала зверху ними, потім намазюкала окремо грушки саме цими маркерами. Маркери, ну, прикольні, вони продаються окремо, одна штука сорок гривень, здається, а я брала по акції по тридцять. А, поки що я бачила тільки оці п'ять кольорів. А, і, ну, вони реально прикольні, особливо, коли ви ніколи не, таким матеріалом не малювали, то е, ці маркери доволі гідний варіант спроби, щоб і не дорого, і щоб щось спробувати все ж таки. Ну і плюс тут не жовтий, а прям золотий. Тому можете навіть чисто золотий купити, щоб робити якісь детальки. Так, ну і саме останнє, це знов Рамонда. Е, я її частенько малюю, якщо ви вже не перший раз тут на моєму каналі, то ви час від часу бачите Рамонду. Хоча в мене є ще, звичайно, купу різних персонажів. Але то таке. Колись ви про них побачите, почуєте. А поки оце. Так, ну і все, на цьому все. На цьому скетчбук закінчився. На цьому три частини. Боже, в мене такого, здається, ще ніколи не було. Хіба що на а чотири якомусь, все ж таки, да. Все ж таки на якомусь а чотири, здається, було три частини. Але все ж таки три частини — це доволі багацько. Е, але, в принципі, це добре. <laughs> Є контент і більш-менш, я сподіваюся, він цікавий. Е, тому, да, всім дякую за перегляд.